Ніколи не лягайте спати, не подякувавши Богові. Зупиніться на мить. Подумайте, що у вашому житті заслуговує на подяку йому, всього чотири, але всі важливі. Останнє найважливіше. Перше. Господи, дякую Тобі, що Ти зі мною. Дякую Тобі, що надав моєму життю сенсу. Будь ласка, пильнуй мене та мою родину. Вдень чи вночі захисти нас від зла і від страху та неспокою. Дякую, що завжди поруч зі мною. Даєш мені силу, коли мені страшно, розраду, коли мені сумно. Друге. Дякую Тобі, Господи, за дім, притулок від бурі, мирне та безпечне місце для відпочинку. Дякую, що дозволяєш мені спокійно спати, знаючи, що я лежу в Твоїх люблячих обіймах, з Твоєю любов'ю завжди поруч. Третє. Я знаю, що завтрашній день у Твоїх руках, моє майбутнє у Твоїх руках. Я довіряю Тобі все, що маю, себе, свою родину, все. По-четверте, і найголовніше, Господи, дякую Тобі за прощення. Дякую Тобі за те, що Ти забрав мій страх, мою тривогу, мої сумніви. Я віддаю Тобі всі свої тягарі. Очисти мене своїм словом, торкнися мене своєю любов'ю і допоможи мені спати мирно, глибоко та спокійно. Я знаю, що завтра вранці Твоя милість знову буде новою. Вся слава Тобі, Господи! Якщо ця молитва промовляє до вашого серця, будь ласка, напишіть у коментарях: «Дякую Богу за все». І поділіться цим повідомленням з кимось, кого ви любите. Якщо вам потрібна молитва або духовна підтримка, будь ласка, надішліть мені повідомлення. Я буду радий помолитися за вас і допомогти вам зрозуміти Боже Слово. Наша безкоштовна група вивчення Біблії зустрічається щовечора з 20 години до 21:30 хвилин. Посилання є в моїй біографії. Хай Господь благословить вас і вашу родину. На добраніч.